Усім привіт! Моє ім'я Milaniya, і сьогодні ми розпакуємо колекції. Давайте починати вибирати. А, ні, покажу вам мою новиночку. Вона називається "Ялинки". Ми їх будемо прикрашати. Тут пакетики наклейки. Ось така ось рожева, жовтенька, зелена, це стандартна. І ось така ось біло-блакитна. Давайте її візьмемо. Далі. Колекція "Обмін подарунками". Хочу взяти український ось такий. Далі колекція "Пазл". Давайте ось такий ось величенький. А, це ми такий в минулий раз брали. Ну, давайте його і візьмемо. В принципі, різниця невелика. Корівки. Давайте візьмемо оранжеву. Далі "Приготуй". Хочу взяти ананасик. Екзотику таку. <laughs> І кіндери. Ну, давайте візьмемо ось цей. Все, беру каталог і відкриваємо. І почнемо з колекції "Кіндери". Розпаковуємо. Ну, так, тут перфорація не дуже зручна. І нам тут попалася. Ого. Кіті медсестра чи директор якийсь. Вона дуже гарна. Давайте приклеїмо на номер 6. Так, відліпляємо. Мені дуже подобається, як у нас виходить ця колекція. Так, наступна колекція "Приготуй". Відкриємо. Вона якраз тут іде. Поряд. Відкриваємо наш ананас. Так, що тут? Ого. Ще б трішки я б наклейку порвала, друзі. О! Тут у нас ось такий гарний та яскравий огірочок. Подивіться просто, як він виглядає. Ось на світло. Під номером знову 6. Оце ми такі з вами везучі. Так, а як його приклеїти? А, ось так ось. Ось так ось у нас виходить ця колекція. Тепер колекція "Корівки". Так, зараз обережненько відкрию, щоб не було як минулого разу.
Треба робити перфорації, це я вже зрозуміла. Так, і що ж тут за наряд? О, корівка під номером 1, до речі. Вау, ось такий ось класний наряд з жабкою. Приклеїмо нашу корівку. У нас корівка трішки улітає. Приклеїмо. Ось така ось красуня у нас вийшла. Трішки, звісно. Давайте запитаємо, корівка, куди ти летиш? Я лечу на Марс. Тобі треба був хоча б якийсь космокостюм. Так. Перегортаємо на обмін подарунками між подругами. На сьогодні ось такий ось подаруночок. Спробуємо відкрити якось. І в нас тут ось такі ось українські чоботи. Тут трішки маркер, він був поганенький, як ви бачите, і замалювалось не дуже. Це під номером 3. У нас Єва вже з двома подарунками, а Софія з жодного. Давайте тепер перейдемо до колекції пазл. Ця колекція у нас йде найперша. До речі, ви вже здогадалися, кого ми малюємо? Чи кого ми збираємо? Напишіть в коментарях, як правильно. Нам попалася нижня частина під номером 6. Так. Зліпляємо і обережненько приклеюємо. Ну і кого ж ми збираємо? Пишіть в коментарях. Далі наступна колекція новинка. І відео підходить до кінця.
Ось така ось у нас ялинка гарненька. Треба її розпакувати. Так. Для початку хочу її приклеїти, а потім вже прикрашати. Тільки треба обережно це робити, тому що я не хочу, щоб було як з корівками. Так, ми її відкрили, вона під номером 2 у нас. Тут нам попалися різні прикраси. Так, будемо приклеювати її по частинкам, тому що я розумію, що це неможливо її нормально приклеїти. І прикрашаємо. Тут у неї ось така ось шапулька Діда Морозика. Давайте її приклеїмо ось тут. І гірлянда. Так, це найбільше. Значить, це на нижню частинку. Так. Ой. Нічого страшного. Там собачки щось гавкають. Ось так ось. І остання гірлянда. Ось така ось гарненька, яскрава ялинка в нас вийшла. А на цьому все, друзі. Всім па-па-па-па!